Того часу підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння. Та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби в когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним. І другий, і третій узяв її. І так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла і жінка. Тож ця жінка у воскресінні, котрому з них буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: «Сини цього віку женяться і виходять заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше вмирати не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, той Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, адже для нього всі живуть». У відповідь деякі з книжників сказали: «Учителю, добре ти сказав». Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня представляє перед нами Ісуса, якого виставляють на посміховисько. Ісуса висміюють. З ним не тільки сперечалися, його не тільки намагалися вбити, підставити. В кінці, зрештою, в кінці його ось цього земного етапу до Воскресіння, зрештою, як його вбили? Його оклеветали.
Був наклеп. І через ці фальшиві свідчення видали на нього вирок смерті, зрештою. Але подивімося, що було все. І фізична розправа, але перед тим теж було моральне намагання його якось висміяти, знищити. Це були і дискусії, але коли дискусії не вдавалися, то переходили на сміх. Людство, люди намагаються використовувати будь-які засоби для того, щоб побороти свого конкурента, опонента. В, цьо, в цій ситуації також. Але звернімо сьогодні увагу, що це були не фарисеї, як це є зазвичай, але сьогодні конкретно це садукеї. Ким були садукеї? Садукеї від фарисеїв відрізнялися. На їхніх різницях вдало зіграв, використав цей момент відмінності святий Павло, коли його також судили, пам'ятаєте, та історія з судом, і він каже, так я ж, мене судять тільки за те, що я вірю у Воскресіння, ну і потім вже фарисеї з садукеями почали сперечатися. Насправді ми з вами, коли слухаємо стільки історій негативних, стільки перипетій про Ісуса і фарисеїв, нам здається, що Ісус з фарисеями ні в чому не погоджувався, і вони були діаметрально протилежними. Це не зовсім так, тому що Ісус хвалив фарисеїв, казав, що те, що вони вам кажуть, чиніть, але вчинків їхніх не наслідуйте. Ну і далі, якщо ваша віра не досягне фарисеїв, пам'ятайте, не війдете в Царство Небесне. Тобто, насправді, Ісус показував на їхні помилки, на лицемірство, багато яких інших речей, але це не означає, що все, що робили фарисеї, Ісус перекреслював. Ні, це не так. І на цьому якраз в сьогоднішній ситуації видно цей контраст. Тому що з фарисеями в вірі, в проповідуванні Ісуса було більше схожостей, натомість садукеї виглядають зовсім інакше. Садукеями були невеличка частина людей. Це була еліта, це були люди причетні до храму, це були священники, тобто левіти. Ну, напевно, що не всі левіти, тому що дуже невелика частина входила до, до садукеїв. Вони розпоряджалися храмом, вони, зрештою, мали, напевно, якийсь відсоток, прибуток від торгування тими самими тваринами, торгування якими Ісус зупинив, виганяючи торгівців з храму. Ну, пам'ятаєте, ось те, що ми з вами читали. І тут е, Ми дивимося на цих садукеїв, що ж це за люди? А це люди, які е, жили згідно принципу «хочеш жити, вмій крутитись». Е, Це були люди, які вміли знаходити спільну мову. Спершу з греками, тепер от уже з римлянами. Це люди, які е, нібито зберігали е, вчення Тори, посилаються на Мойсея в сьогоднішньому тексті. Але фактично вони е, більше є прихильниками способу життя, способу мислення, як язичники. Тобто, з одного боку, вони мають культ, мають святиню, мають жертвоприношення, але це все зупиняється на моменті життя, це обривається. Це люди, які не вірять у вічне життя. Ну і от сьогодні вони намагаються Ісуса виставити на посміховисько, саме опираючись на цьому пункті. Вони Ісуса виставляють так на посміховисько, тому що, ну, мовляв, як це воно має бути на тому світі, якщо тут вона їм була за жінку, а там буде як, ну, мовляв, раз тут була за жінку, має бути і там за жінку, а там буде як, всім сімом за жінку, це неподобство, так не може бути, то значить немає там ніякого вічного життя. І з одного боку ми з вами можемо подивитися на їхній якийсь певен примітивний спосіб мислення, на, на їхню логіку якусь таку, ну, дивну і ну, дуже сильно примітивну, не знаю, як інше слово підібрати, таку природню дуже сильно, пов'язану виключно з тілом, з життям, з подружнім, з сексуальним життям. <clears throat> Але з іншого боку, варто подивитися на цих садукеїв, як вони втілю, ну, як втілюються, як їхній спосіб мислення, як їхня логіка використовується сьогодні. Зверніть увагу, Ісус розповідає про вічне життя, де будуть зовсім інші правила, де будуть інші закони фізики, де будуть зовсім інші відносини між людьми, в тому числі і в сім'ях. Ну і сімей як таких не буде. Ну, от Ісус каже, там не будуть одружуватися і заміж виходити. Ну і для людей це ламає їхній спосіб мислення. Ну як таке може бути взагалі? Чому? Адже нормально, що от люди є, вони одружуються, заміж виходять, діти народжуються. Спосіб мислення садукеїв полягав передусім на такому дуже сильному закоріненні в природності, в, в цьому фізичному світі, який можна доторкнутися, десь там покласти в торбу, в кишеню.
І щось є навіть в цьому добре. Так давайте не будемо перекреслювати ні фарисеїв, ні садукеїв. В усіх навіть в опонентах Ісуса намагаємося побачити щось добре. Ось ця риса, що був закон Левірату. Закон Левірату – це коли помирає брат і немає, не залишив по собі потомства, ця вдова залишається бездітною, фактично вона залишається приреченою на голодну смерть. То брат мусить її взяти собі за жінку, ну, тобто двоєжонство практикувалося, або і троє, і там невідомо скільки, так як ми то читаємо в Старому Заповіті, тому що найважливіше – це залишити по собі потомство. І е, так само, як ми дивимося на їхню цю анімічність, ну так це воно називається, анімічні релігії, е, ось ті природні, які вірять в духів предків, е, з одного боку, ці люди покладають всю свою надію на те, що є, е, життя продовжується в твоїх дітях, е, то якісь риси цього продовжуються, наприклад, в наших, наприклад, в нашому способі, ну, ми, ми також це маємо якоюсь мірою. Ну, до прикладу, прізвище. Прізвище – це продовження якогось роду, тому що от з роду в рід прізвище передається, і люди знають, ага, там були мої предки. І я не кажу, що є чимось поганим шанувати своїх предків. Боронь Боже, не сприймайте цього так, не маю це на увазі, але маю, хочу представити лише ось цей хід думки, що от найважливіше це ось зв'язок, там, як там люди кажуть, зв'язок з землею. Ну, все рівно наші предки теж колись жили на якійсь іншій землі, і сюди прийшли, ну, навіть нехай буде дуже давно тому, там сотні чи, можливо, навіть тисячі років тому, але все рівно вони колись прийшли. Тобто прив'язування всього тільки до своєї землі не сходиться навіть просто-напросто з тією самою історією. Але то вже теж, можливо, трошки інше питання. Повернімося до цієї проблеми з садукеями. Проблема садукеїв була в тому, що вони не вірили у вічне життя. Сучасне садукейство полягає саме на тому, що люди не вірять у вічне життя. Е, і так подивімося одразу на, на приклад дуже конкретний і чіткий. Дуже багато сучасних людей не вірять у вічне життя. Або дуже багато сучасних людей не вірять у пекло.
Або у рай, або у справедливий суд. І багато людей кажуть, от я в це вірю, а от це не вірю. Це я приймаю, а от це я відкидаю. Так немов би, знаєте, ми <laughs> знаходимося у якомусь супермаркеті і можна з полиці собі взяти будь-який з поглядів. От я беру те або беру те. Так немов би не існує Бога, який дає своє вчення в об'явленні, в Святому Писанні, в церкві, в традиції. Так би немов би цього всього не існувало. А просто кожна людина починає історію від себе. От я так вважаю, мені так здається. Ну, в цьому дуже багато гордості, пихи, нереального ставлення до себе, надмірного ставлення, надмірна оцінка своїх можливостей, розумових в тому числі. Це дуже гордо звучить. І подивімося в світлі сьогоднішнього Євангелія на текст псалма, який є потужним. Я, можливо, не буду його так аж детально розбирати, як кілька днів тому, але все-таки він вартий того, щоб його зачитати. Благословенний Господь, Він моя скеля, що вишколює до бою мої руки, до війни мої пальці. Він моя милість і моя охорона, мій притулок і мій визволитель, щит мій, і на нього я покладаю надію. Він підпорядковує мені народ мій. Боже, заспіваю тобі нову пісню, на десятиструнному псалтирі тобі заграю, що, що даєш царям порятунок, від згубного меча спасаєш душу свого Давида. В Євангелії ми чуємо про вічне життя, в псалмі ми чуємо покладання на Бога. Не тільки на природнє, не тільки на тіло, але покладання передусім на Бога. Бог дасть відплату усім. За добре і за погане. Бог існує у вічності. І ми з вами в цю вічність перейдемо. Ми також воскреснемо або на прославу, дай Боже, або на вічне засудження. І сьогодні цей страшний пам'ятний день, сьогодні ми згадуємо жертви голодоморів, коли стількох людей намагалися вбити, стількох вбили. Ми з вами якби дотикаємося до цих мільйонів людських жертв. Ми розуміємо, що може бути, коли приходить до влади безбожна влада. Вона жадає смерті.
І, на жаль, сьогодні ми з вами маємо справу з тими самими людьми, які вважають себе послідовниками тієї самої радянської влади. І тепер головне питання, а чому? Чи задавали ви собі питання, а чому Путін, його генерали, чому так багато росіян, чому вони вважають, що можна вбивати людей, можна нападати на сусіда, можна винищувати людей, можна посилати ось ці страшні ракети, я думаю, ви бачили це жахливе відео з Дніпра. І відповідь в мене тільки одна. Я не маю іншої відповіді. Ці люди не вірять у вічне життя. Ці люди вірять, що є тільки це життя, матеріальне. Тут можна хапнути, не знаю, там, гроші, владу, територію, тут можна знущатися над людьми, тут можна людей винищувати, а потім, потім вже нічого не буде. Тільки це може пояснити їхню безбожну поведінку. І ми з вами можемо, знаєте, тут навіть не про осудження Путіна йдеться, тут йдеться про те, щоб зрозуміти, що рухає цими людьми, як можна настільки Бога не боятися. Адже, якщо ви бачили фотографію того самого, того самого, <laughs> коли починалася його С В О і коли минула ця тисяча днів від повномасштабної війни, ну, ця людина постаріла на багато років за останніх три роки. Е, хіба він не задумується над тим, що його кінець, так як і кожної людини, кожна людина смертна, е, його кінець прийде. Чому він не боїться, чому він нічого не змінює? Ну, тому що він не вірить у вічне життя. І ми з вами ще раз кажу, не йдеться про те, щоб ми Путіна осуджували. Він сам себе осуджує. Йдеться про те, щоб ми з вами побачили в собі чи в наших співвітчизниках відсутність віри в Бога. Якщо ми все намагаємося вирішити лише тут, якщо ми все покладаємо лише на це життя, якщо ми не думаємо про Воскресіння, про відплату Божу, то значить ми такі самі, як садукеї. То значить ми маємо той самий хід мислення. Віра в Воскресіння є запорукою нашої віри. Пам'ятаєте, в посланнях, якщо немає Воскресіння, то марна віра наша, марна і проповідь наша. Якщо немає Воскресіння, то все марне. Вся наша віра базується на вірі в вічне життя і на Воскресіння.
І зовсім по одному буде жити людина, яка вірить в це, і зовсім по-іншому буде жити людина, яка не вірить у вічне життя. Змінюються цінності, пріоритети, погляди, е- все. Цікаво спостерігати, ну, як правило, десь там, коли школярі між собою там б'ються, чи, не знаю, там якісь люди, можливо, на підпитку. Як це страшні видовища насправді, але погодьтеся, що коли десь там чи в школі, чи хто там коли бачив якусь там биятику, то це притягує увагу. І серед таких розборок <laughs> саме можна було почути отакі фрази: «Ти що, безсмертний? Ти що, безсмертний? Ну, в сенсі, ти що, нічого не боїшся?» І подивіться, якщо відсунути ось цю, не знаю, пацанську термінологію, <laughs> закидання одне одному, ти що, безсмертний, а задуматися над самим сенсом ось цього слова, вислову, то це, можна сказати, <laughs> навіть досить глибоко. Так, я безсмертний. Я безсмертний. Так, я знаю, що після цього життя буде вічне життя. І тому я буду жити інакше. Не буду сьогодні порушувати мегатеми, це просто тема прірва целібату, безженності, монашества. Для багатьох людей сьогодні це просто найбільша дурість, яка може бути, як це таке може бути. Адже найважливіше – це приємність, це секс, найважливіше – це тільки це. І для багатьох людей це такий камінь спотикання, це таке роздратування, це така піна в роті, ну що просто, <laughs> повірте, стільки разів з цим стикався, що ну, насправді вже й не злічу. Але, можливо, для когось, можливо, сподіваюся, для когось цей знак буде знаком замислення, що є не тільки ось це матеріальне, наше тіло. Воно сьогодні є, а завтра його не буде. А вічність, воскресіння буде вічним. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.